Я вже давно не записував нових роликів, але на то є, в принципі, причини, тому що зараз літо, багато роботи і хочеться максимально десь подорожувати для того, щоб використати цей час із користю для себе. Але я подумав, що я ж, в принципі, час від часу на вихідні приїжджаю на ТРУХАНІВ ОСТРІВ, який насправді не один острів, а цілих два острови в одному. І хотілося б вам його показати, бо ну хто що знає про ТРУХАНІВ ОСТРІВ? Я, наприклад, не знав особисто нічого, вирішив дослідити це питання, прочитав багато статей, інформації, наприклад, дізнався про те, що на цьому острові колись жила Ліна Костенко. Ви знали це? Якщо ні, то пишіть в коментарях, можливо, ви це знали або ні. Ну і в принципі ТРУХАНІВ ОСТРІВ – це одна з причин, чому я почав любити Київ. Тому що, в принципі, на ТРУХАНІВ ОСТРІВ можна приїхати і спокійно, гарненько покататися на велосипеді, який можна взяти в оренду, поплавати, насолодитися природою, відпочити від гамірного міста. Тому давайте разом з вами дослідимо ТРУХАНІВ ОСТРІВ і, можливо, наступних вихідних ви поїдете сюди так само, як і я, і будете насолоджуватися перлиною Києва. Ну і перше, як добратися до Труханового острову? Ну, от бачите, попереду у нас знаходиться північний міст, який вас відвезе від станції метро Почайна в сторону Троєщини. Це єдина автомобільна дорога, якою, в принципі, можна сюди потрапити. Десь ось там знаходиться зупинка автобусна або тролейбусна, яка вас сюди довезе, і потім спускаєтеся вниз і йдете на центральну вулицю. Також сюди можна потрапити ще через пішохідний міст. Він, в принципі, дуже класний, але на нього необхідно довго спускатися. І почнемо ми наше дослідження із південної частини острову. Якщо на нього подивитися зараз на карті, то він здасться одним єдиним суцільним островом. Однак це не так, оскільки раніше до появи північного моста на цьому місці, де зараз стоїть цей міст, було розділення на, на два острови. Один називався Трухановим, а інший називався острів Муромець, який ми сьогодні теж поїдемо, бо він знаходиться в північній частині острова. І ось ця південна частина острова, вона, в принципі, є тим самим натуральним історичним Трухановим островом. А, і він мені більше подобається за північну частину, тому що тут є багато а, ялівця, який приємно пахне, випаровуючись на сонці свої ефірні масла. Також тут є багато рельєфних місць і дуже близько Дніпро. Тобто ми тут будемо проїжджати прямо вздовж берега. Натомість на північній частині, яка є більш такою степовою, там ми будемо пересуватися на велосипеді по центру. Це ми наближуємося до першої пам'ятки на острові. Це Подільський міст, який почали будувати в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, здається, і досі не добудували. Його добре видно із центральної частини Києва. І, в принципі, це колись мало бути метро на Троєщину. Ось такий він має вигляд. Насправді дуже потужна і велика споруда.
Київ не омивається суцільно Дніпром, і е, тут є ще декілька річок, які омивають е, нашу столицю. Зокрема, на Трухановому острові, на його е, східній частині тече річка Десенка, або її ще називають Чортари. Ну і це була цікава інформація, бо я раніше думав, що там Дніпро і тут Дніпро, а виявилося, що зовсім навпаки. Ну і крім того, на цій заплаві Десенки є дуже круті пляжі, які простягаються вздовж всієї берегової лінії. Там пісок, тому я не поїду туди на велосипеді, щоб не застрягнути і довго з нього не вилазити, але пляжі круті, бачите, навіть люди потрошку купаються. Ну і місцеві рибалки ловлять рибку. Ось там стоїть пан. Цікаво, чи клює в нього, чи не клює. Але питати не будемо. Я вже з'їхав з основної траси на піщану дорогу, тому тепер <laughs> не зможу повноцінно тримати камеру, бо тут велика кількість різноманітних вибоїн, але хотів показати, що тут на ну, десь між п'ятсот метрів є такі стовпи, на яких е, малюється, де ви знаходитесь, і сам трейл, яким чином він виглядає. Це дуже зручно для того, щоб не заблукати, бо тут численна кількість стежок. І можна десь заїхати в якісь манівці і потім довго з них вибиратися. Маршрутів на острові є два. Це є е, синій трейл і жовтий трейл. Е, і для того, щоб зручно було орієнтуватися, тут також на деревах є відповідного кольору позначки. Жовтого або синього кольору. Я їду по жовтому маршруту, тому що він довше і цікавіше і охоплює більше цікавих місць. Тому ми поїдемо зараз сюди. Зараз же, на жаль, серпень місяць, тому водичка цвіте. Але раніше можна було просто зупинитися на ось такій рандомній локації, спуститися трошки вниз і сидіти усамітнено коло Дніпра з персональним виходом. От водичка зараз трошки така зелена. Ну а я поки роблю свій перший брейк-ап, розкажу вам трошки про історію Труханового острова, точніше його південної частини, тому що саме вона була заселена. Ще за часів Київської Русі, за правління княгини Ольги, то на цій території було невелике селище, яке називалося на честь неї Ольжичі. Однак після її смерті на дуже тривалий термін, скоріш за все, я точно не пригадаю, але до початку сімнадцятого, до кінця сімнадцятого століття, я згадав дату тисяча шістсот дев'яносто восьмому році, цей острів належав Микільській, Микільському, Свято-Микільському пустинному монастирю.
Е, і, власне, на е, цей монастир, до речі, зараз є зруйнованим разом із Михайлівським собором. Їх знищили у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році радянська влада. Тож він зараз не існує, тому ми не можемо поставити десь тут фотографію, як він виглядав раніше. Е, і поки той острів належав е, храму, тут відбувалися різні молитви, відбувалося богослужіння, сюди відправлялися на роботу, оскільки раніше церкви самі себе намагалися забезпечувати, оскільки десятини, яку давали селяни, часто не вистачало, відповідно, що вони займалися різними промислами, і це був такий центр, де е, церква займалася своєю діяльністю і заробляла кошти. Ну і коли вже Київ переходить е, під управління Російської імперії і виходить зі складу Речі Посполитої, це сталося за вічним миром у тисяча шістсот вісімдесят шостому році, то відповідно, що е, православна церква російська, яка на той момент, до речі, і привласнила нас від Константинополя, вони забрали собі Київську митрополію, розпочинають реформу і таким чином у найбільшого на той момент монастиря, оскільки Свято-Микільський пустинний монастир був найбільшим на середину сімнадцятого століття, вони відбирають у нього територію острова і передають вже її в міське управління. Після того на острові починають знову виникати стихійні поселення, і вже у тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році там виникає постійне поселення, де оселяються люди, які займаються судноплавством. Оскільки, в принципі, в оренді земля на той момент на острові дуже дешево коштувала, була порівняно недалеко від центру і можна собі було спокійно переправлятися, то тут почалося робитися різні судноплавні промисли. Тут будувався великий млин, де працювала велика кількість людей, ремонтували баркаси, ну і інші техніки і засоби для плавання. Так тривало до початку Другої світової війни. І під час Другої світової війни селище було повністю зруйновано німцями, і радянська влада вже після цього вирішила не відновлювати його, а просто знищила. І тут відтворили рекреаційну зону, в якій, в принципі, зараз я собі спокійно катаюся. Цікавий факт, про який я нещодавно дізнався, коли досліджував історію острова, про те, що у період з тисяча дев'ятсот тисяча дев'ятсот тридцять шостого по тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік а тут проживала в одному з місцевих будинків українська поетка і письменниця Ліна Костенко, яка, до речі, присвятила вірш «Я народилася у Київській Венеції». І спеціально для вас я попросив мою прекрасну подругу Ірину його продекламувати, для того, щоб ви послухали. Тому дивіться старі фотографії Труханового острова і уважно слухайте Ірину, бо вірш неймовірно гарний, красивий, написаний від душі. Про місце, де вона народилася і де вона провела своє незабутнє дитинство.
Я виросла у київській Венеції, цвіли у нас під вікнами акації, а повінь прибувала по інерції і заливала всі комунікації. Гойдалися причали і привози, світилися кіоски, мов кіотики, а повінь заливала верболози по саме небо і по самі котики. О, як було нам весело, як весело! Жили ми на горищах і терасах, усе махало крилами і веслами, і кози скубли сіно на баркасах, і на човнах залитими кварталами, коли ми поверталися зі школи, дзвеніли сміхом, сонцем і гітарами балкончиків причалені гондоли. І слухав місяць золотистим вухом страшні легенди про князів і ханів, і пропливав старий рибалка Трухан, Труханів острів, острів Тугорханів. А потім бомби влучили у спокій, чорніли крокв обвуглені трапеції, а потім повінь позмивала попіл моєї дерев'яної Венеції.
Максимально незручна історія з тими сипучими пісками, які <laughs> просто не дозволяють тобі ніяк виїхати, і ти грузнеш серед цих пісків, але далі вже буде гарна дорога. Не знаю ще взагалі, як тут люди проїжджають, бо я просто навіть стартанути не можу. Так поступово ми доїхали до мого найулюбленішого місця на Трухановому острові. Це є алея з сосни, яка зараз просто випалюється на сонці, виділяє неймовірний ефір. І зараз дує приємний прохолодний вітерець і пахне вау. Я навіть не можу підібрати якісь гарні слова для того, щоб, боже, як мене зазумило. <laughs> Описати е, словами, як гарно тут зараз пахне. Не знаю, ніби я зайшов в якусь Єву, відкрив пляшечку ароматеки з ефірними маслами і насолоджуюсь. Ну, це топ. Просто, якщо ви тут ще не були, то їдьте. Це must-have для всіх киян. З моєю камерою сталося якісь помутніння, <laughs> і вона чомусь перестала працювати. Сподіваюся, що я зараз це виправлю. Але поки я на точці, треба записати маленький короткий відос. Я приїхав до найпівденнішої точки Труханового острову, а саме на берег, де відбувається <laughs> щось цікаве. Це нудистський пляж. Незважаючи на те, що це неймовірно красивий пляж, він має білосніжний пісок, він величезний, він просторий, але тут велика кількість людей, які відпочивають оголеними. Прикольно, прикольно. До речі, до цієї точки, ну, в принципі, транспорт не ходить, і е, я завжди думав, як Яким чином сюди потрапляє така кількість людей е, без велосипедів? Бо, ну, по факту тут велосипеди є там у п'ятьох-шістьох людей. І виявилося сьогодні, бо я підійшов трошки ближче до пляжу і побачив, що по ту сторону на гідропарк відправляється маленький катер, який перевозить велику кількість людей з того берега на цей, де вони можуть вже спокійно засмагати свої ем, п'яті точки і, <laughs> і що ще. Ось такий вигляд має цей пляж. От я не буду дуже сильно приближувати для того, щоб <laughs> відео не потрапило в категорію вісімнадцять плюс і не було видалене, але пляж дуже класний. Так що так. На тому березі знаходиться навчальний центр, який вчить людей управляти байдарками або каное. І час від часу тут проводять от цій затоці, яка тягнеться до кінця берега, різноманітні конкурси і змагання для людей. Ми можемо, до речі, побачити зараз, там відбувається тренування, але зум ще не такий в мене якісний, як би хотілося, та але я думаю, що буде видно. Все, ми повернулися назад на дорогу. Тепер можна буде трошки спокійно поїхати і перепочити після цього маршруту. І е, з цікавого, я зустрів кінну поліцію, яка пересувалася на конях по острову. І це було дуже цікаво, бо я їх, в принципі, бачив один єдиний раз, коли Зеленський влаштовував якийсь захід ще в двадцятому році, і вона ходила по колу Маріїнського палацу.
Що ж, друзі, я сподіваюся, що мені вдалося надихнути вас поїхати найближчими вихіднями на Труханів острів, допоки є ще тепла погода і можна половити останні промінчики сонця. А другу частину про острів Муромець, який знаходиться на північній частині цього великого умовно Труханового острова, чекайте найближчим часом. І підпишіться на цей канал обов'язково, щоб не пропустити другу частину. І пишіть в коментарях ваші враження від подорож на Труханів острів.